Всім привіт! Е, Всіх вітаю на своєму каналі. Е, Всім доброго раночку. У нас нарешті скінчилася ця дуже довготривала м, тривога. Сьогодні вона була сім годин. І е, в нас на сьогодні було запланована операція. <laughs> Операція кисневий м, концентратор. Е, Для папи е, треба е, дихати киснем, тому що, ну, так як у нього проблеми там із серцем, із легенями, в нього дуже часто сатурація падає, падає там до сімдесяти, отак от. І е, він е, чому так і часто ще в лікарні, тому що там він рятується е, киснем цим же ж. І, м, е, в общем, врач порекомендувала ця, яка його лікує, е, взяти в поліклініці, що можна взяти в поліклініці е, на тимчасове користування такий кисневий концентратор. І це в нас сьогодні операція з Альоною його якось доставити. А, а так як була дуже довго тривога, ми, а трив-, коли тривога, поліклініка закрита, ми не могли туди поїхати. А зараз тривога скінчилась, тому Альона зараз з роботи виїжджає за мною і поїдемо. Заїдемо до папи за документами і поїдемо, о, в общем, побачимо, що у нас вийде з цього, чи, чи вийде взяти. Ну, от, і, бо я думала, спочатку Альона сама, вона е, к- каже, поїду. Я говорю, та ну ти що, він, він такий, ну, важкий, я так думаю, що поїхали вдвох. То так як у мене сьогодні там перша клієнтка, о, Альона дзвонить. Так, Альона якраз позвонила мені, що виїжджає. М, Так що я вже теж готова, все мені вбуться і виходжу, м, і будемо їхати. Побачимо, що з цього вийде. В общем, сьогодні у мене я працюю з одинадцятої ранку, і потім там у мене, що у мене сьогодні?
Ну да, раз, два, три людини. І тому в мене тільки є вільний час зранку, щоб вам щось познімати. Ну що, поїхали, подивимося, що з цього вийде, чи, чи вийде в нас його взяти. Сьогодні на вулиці зранку гарно. І оце дивлюся, оця абрикоса. Пам'ятаєте, я вам показувала, яка вона була вся обліплена абрикосами. Зараз немає нічого. Поки я думала собі щось нарвати пару кілограм, то люди вже обнесли її <laughs> повністю. Так, ну все, виходжу, буду чекати Альону. Але вже сонечко ось, на сонечко виходиш і вже припікає. День буде жарко. О, їде вже і Альона, як швидко, якраз я тільки вийшла, і вона вже тут, як тут. Привіт, доця! Ну що, ми поїхали <laughs> з Альоною. Зараз заїдемо до дідушки, заберемо документи і вперед в поліклініку. Так, ну що ж, операція концентратор кисневий у нас не відбулася. Прийшли ми і немає лікаря, десь вона вийшла. Ми прочекали оце, мабуть, годину. І мені вже пора їхати, тому що в мене клієнтка, і Альона ж теж відпросилась з роботи. Ну, коротше, в лікарів графік непонятний якийсь. Вона то працює з восьми ранку, але її на місці немає.
І дозвонитися до неї неможливо.
Сидить, да. Я їй телефонувала, вона трубку не бере. До медсестри зайшла, кажу, може ви можете вирішити, бо вона знає про це, бо я нам спитала, а ви по якому поводу? Я говорю, так і так, і знаю. А, да, да, да. Ні, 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 я це не можу вирішити, тільки лікаря, лікаря немає. Ну, це таке, понімаєте, хтось на що. Наче нам є час оце туди-сюди кататися. Так що нічого в нас не вийшло і їдемо. Альона на роботу, а я додому працювати. Так, все, Альона поїхала, а я переходжу дорогу. І я зовсім забула, боже, що в мене вже три чи чотири дні, як прийшло повідомлення, що в мене на Укрпошту посилка якась прийшла. Зараз зайду ще, заберу посилочку і додому. Тут у мене Укрпошта ось поряд. Так, ну що, я вже вдома, і ви знаєте, прийшла, а там у мене навіть не одна, а дві посилочки. Ну, одна, це з Китаю ось манюська щось прийшло, щось я замовляла. І ви знаєте, мене дуже радує те, що на це відділення, раніше в нас було п'яте відділення пошти, а зараз оце в мене четверте. І на п'яте відділення в мене з Китаю не доходило нічого. У мене там все тупо кралося. От показує, що воно прийшло в Україну все, а посилки немає. А, ще щось є.
Це я замовляла фрези. Фрези для, для фрезера новенькі. Фрези в Китаї. Так, мама. Мама телефонувала, та я їй розказала все, що нічого не вийшло. А, за фрези хотіла розказати, що тут я купляла якось фрези по двісті п'ятдесят гривень. Оце один в один отакі самі фрези. А там вони щось по шістдесят, по сімдесят гривень, ну, набагато дешевше, то я отаке оце замовляю з Китая. Так, і що я... А це щось другу замовляла, це тут по Україні, я не пам'ятаю, що. Що це я замовляла, що щось маленьке таке. Зараз подивлюся, що це я могла тут таке замовляти. А, це я замовляла собі щітку е, купатися. Дивіться, яка. Це зараз в інтернеті вона скрізь. Ось така штучка, мочалочка для купання. І вона тут, типу, можна робити як масажик цією стороною, а тут для купання вона гарно відшелушує, ну і така м'якесенька, гарненька. Бачите, я й забула, що я вже таке замовляла. Ну, буде тепер, треба випробувати буде сьогодні ввечері. Така хороша така штучка. <laughs> Так, все, я зараз перевдягатися, готуватись до роботи. А от, ну, зустрінемося вже тоді пізніше. Е, так, на сьогодні я вже закінчила працювати. Ой, жарко. Якось економлю зараз, знаєте, зараз, ну, не так жарко, як було тоді, коли зовсім неможливо було знаходитися без кондиціонера, тому зараз не включаю кондиціонер, а воно у мене до обіду виходить, сонце світить у вікна жарко, а після обіду, коли сонце вже якби йде на другий бік, а у мене нагрівається криша, і криша починає віддавати тепло, і знову стає жарко. Ну, але ж все одно зараз не так жарко, як було раніше. І, знаєте, згадала, якось у мене було питання стосовно показати мій город, що там з моїм городом на балконі, я геть забулася. Ну, йдемте, я вам покажу.
Город тут як город, такий собі не дуже город. Поки я їздила, мені його поливали, але, ви знаєте, на нього все одно чомусь напала фітофтора. І оцей ось, бачите, такий маленький цей помидорчик. І от таке листя в ньому от хворе, я наче пообрізала все, ну, все одно. Ну, а той трохи наче е, відійшов помидорчик, ну, але там он три штучки висять і все, і більше нічого немає. Оцей вимахав ось який здоровий, он трошки там він цвіте, видно наверху він он цвіте, але чомусь нічого не зав'язується, помидорів нема, може ще зав'яжеться, без поняття. Е, на огірки була, е, напала, о, як вони називаються, тля якась там, а, кліщ, кліщ був. Я їх лікувала, лікувала. Ось теж тут ще трошки залишилось, бачите, таке листя, бо я наче все їх листя пообривала, але вони ось потрошку далі ростуть і наче відходять. Ну, он трошки огірочки ростуть, <laughs> побачимо, не знаю, щось буде чи не буде. Ну, це щось таке. В цьому году якісь огороди, не огороди, геть зовсім. От, от, тут два ось огірочка, один треба, ось, бачите, прибрати маленький, бо він забирає сили. Бо їх прямо з одного цього по два штуки росте. Ну, побачимо, тут ось такі є маленькі. Я їх піддобрюю, удобрюю. Ну, цей ось такий тут взагалі тільки от ходить, ось теж нав'язалися манесенькі огірочки, бачите, ну він тут теж був такий дохлий, ну це тільки ось відходить. Може, щось із нього ще буде, не знаю. От, калачик ось у мене цвіте, такий гарний. Ну, цей весь огород. В цьому році я маленький його робила, ну, таке воно оце. Ну, помідорки будуть попробувати. Цей кущик, бачите, зовсім якийсь манюсінький. І ви знаєте, я така думала, ой, думаю, може ще посадити. Ще ж поки півліта, якби на осінь були б гарні. Перець ось такий один, але ж теж щось йому не вистачає, щось на нього було напало теж, я його бризкала, теж похоже, як на кліща було чи щось таке. Ну, от, ну, це такий. Коротше, якийсь огород в цьому году не огород. Ви знаєте, воно оце, е, цей високосний рік, е, все не так, все не так і все не едак. Оце і весь огород. Більш нема <laughs> нічого. Що ж у мене тут було три, три огірка, три помідора і одна перчина. І те воно якесь все ненормальне.
Ой, тут так гарно з віконця, вітерець дує, прям краса. На вулиці гарно, будинок просто нагрітий, що в будинку тепліше, а на вулиці гарно. Ось прям гарно, гарно. Це у мене видно, це прям ото вже центр. Я не так далеко від центру живу. О, то це у мене вже видно. Мені подобається, що я це на п- з одної, з одного боку так гарно, що на п'ятому поверсі все видно. О. Це у мене, оце ж знаходиться оця нова якість. Ну, зараз вже пороз'їжджались, вже ж вечір, пороз'їжджались всі машини, а то із-за цього у нас тут завжди дуже багато машин. А це колись був у мене кінотеатр «Мир», а тепер там е, школа по художній гімнастиці. Е, Ну і все, город вам показала. Отака операція в нас сьогодні отож не вийшла в нас зранку е, взяти е, цей е, е, для папи кисневий е, концентратор. Е, Будем, будем якось, мама казала, буде з нею дзвонити лікарю сімейному, буде дом- домовлятися, щоб, знаєте, щоб так уже е, приїхав в який день і забрав той концентратор. Ну, це вже, мабуть, з понеділка, е, тому що йому це потрібно. Він оце тільки з лікарні виписався, йому буквально тиждень-два ще так більш-менш, а тоді знову стає погано, і якби концентратор йому б дуже допомагав би дихати. От, а ну, ну нічого, будемо надіятися, що все вийде в нас. М. Е, І все, на сьогодні з вами я прощаюся. Так зовсім небагато в мене було, що сьогодні знімати. Е, Буду з вами сьо- на сьогодні прощатися. Е, Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ось такий захід сонця видно в мене з балкона. Який він сьогодні чудовий, дуже гарний.